Всім привіт, ви на каналі Smile_dimasik, і у нас з'явилася новина, що буде через 14 годин, у мене зараз в даний момент, це через 14 годин буде вже стартувати перший лот. Так от, це тобі ж, якщо порахувати, це 11 година ранку. До речі, дивно, бо завжди було о 7 вечора, ну, щось дивно. Якось так. Так от, чорний ринок, що це таке? Це аукціон, лоти або лоти. Перший варіант — це те, що ви можете поставити ставку. Є там 20 тисяч тих танків якихось, якісь там виставлять, покажуть. А ви там ставите в якомусь ресурс, який там покажуть, там сріблі, свободці, золоту, по-різному буває. Ось. І якщо ваша ставка заходить, ви забираєте танчик. Якщо ваша ставка не заходить, ваші ресурси, які ви вклали, вони вам повертаються. Ну, від мінімальної ставки, яка зайшла. Далі, є просто ставка, є просто як магазин. Да, от у вас є, завезли товари, ви стоїте в чергу, і ви просто, вам продавець, грубо кажучи, продає. У вас є 3000 там фьоніксів попередній рік було, швиденько всі розкупили, все, немає. Все, всі, хто не встигли, ну, не ваші тапки. І далі є варіанти, був ще також в попередньому ринку, до речі, можна було на 279 брошурки купити, це раз. Купити. І ще плюс можна було купити спеціальний такий лотик для участі в аукціоні. Що це мається на увазі? В лотерейці, не аукціоні, лотерейці. Ви купували таку брошурку за 8 тисяч голди, вона десь 8 тисяч голди коштувала, і ви могли виграти один з 8 танків, преміум танків, клонів тих танків, які вже є в нас в грі. От такі от варіанти були. Можливо, ВГ щось ще придумає. Це не зрозуміло, ще поки не відомо, але є варіант, що невеличка така інфа є, що один із тих танчиків, які у нас вже є, які багато хто чекає, вроді як можуть завести знову в чорний ринок. Ось я зараз покажу вам швиденько теж, які танчики можуть бути там. І так само якісь нові танки по-любому. Один чи два нових танка по любасу буде. Точніше, два точно, думаю, буде по любасу, то й 3 і 4. От, дивимось. <clears throat> Спеціальна пропозиція Бенедикта. Ну, в принципі, в відосі особливо нічого нема такого. Поїхали далі. Як ми бачимо, через 14 годин буде, тобі ж в 11 годині ранку. Дивно, сам в шоці. Далі пропонуємо зіграти поле. Якщо вам сподобається цей інженер творіння, просто заберіть ставку, чекайте на неї надходження. Чим вища ставка, тим більше шансів перемогти. По-любому буде аукціон, на це намікають. Ну, не просто ставки, що ви кинули там 100 тисяч голди, там забрали Фенікса і все, і він ваш. Треба ще чекати, чи зайде ця ставка. От. Так, усього 5 днів, я так розумію, були такі чорні ринки, де було зранку і ввечері. Зранку і ввечері. Попередній був тільки ввечері, в 7 вечора. Тільки по одній ставці було. Типу так, 5 лотів, грубо кажучи, 5 лотів було. Як зараз буде, поки не зрозумів, чесно кажучи. От, якось так. Залишу в описі під відео посилання на цю новину, можливо, щось почитайте, можливо, вам щось стане цікаве. І також переходимо з вами до того танчиків, які можуть бути, які, ну, Навскидку можуть бути на чорному ринку. Перших три я відібрав, це ті танчики, які вже у нас є, але їх всі чекають дуже сильно, і є вірогідність, що один із цих трьох танків буде знову в продажі. Один із них це ЄБР восьмого рівня, преміум танчик ЄБР восьмого рівня. Він один раз був в марафоні, і відповідно його можуть знову, скажімо так, вести на ну, його дуже давно не було. Він з'явився років, я не пам'ятаю, ну, чи під час того, як вийшов саме ЄБР, чи трошки пізніше, але от було якось так. Далі. Фьонікс. Його продавали на попередній рік тому. Грубо кажучи, його на аукціоні продавали за 100 тисяч голди. Фьонікс, да? От. Ваффентрагер, грубо кажучи, Ваффентрагер, якого назвали Фьоніксом. Ось, там було написано, що в цьому чорному ринку, що ще будуть товари. Тобі ж, напевно, наступний чорний ринок, тобі ж на цей, можливо, будуть ще раз його продавати. Як варіант. Як варіант. Так, і третій варіант, який вже є танчик, і який дуже багато чекають, це БЗ 176. Базік 176, пиздюк мій <laughs> стоїть, <laughs> шевеляється. Так, і його теж всі чекають. Тому цих три варіанти це самі, грубо кажучи, напевно, найочікуваніші танчики, які всі б хотіли побачити, хоч одного з них хотіли побачити на чорному ринку. От. Ваффентрагер, можливо, не всі, але от Вазик і ЄБР, я знаю просто поголовно, що всі дуже сильно хочуть. Два десятки, дві десятки, які я вже казав, що вони можуть бути як в конструкторському бюро, так само вони можуть бути в чорному ринку. Те Шварцвал, це ВТшка німецька на турбоприскорювачах. 700 альфи, доволі таки цікава і непогана. Прикол в тому, що вона 20 секунд працює. У БЗшки 75 8 секунд, а так ви 20 секунд їдете. Грубо кажучи, ви натискаєте і 20 секунд вперед шпурите. Оце такий прикольчик її. Ну і там характеристики, в принципі, нічого особливого, кожен під свої. Так, от. І ще, думаю, в рандомі багато хто бачив Ашигару. Ну, Шверцвал теж також був в рандомі. Також або буде в конструкторському бюро, або буде на чорному ринку. Поки невідомо, але побачимо. Понятно, що після чорного ринку буде конструкторське бюро, ми вже зрозуміємо, що буде, що точно вже не буде. Ось. Але теж, можливо, теж там буде. Не факт, що воно буде на конструкторському бюро, але може бути на чорному ринку і там, і там. Так, от. В чому суть? ДПМ на ПТшка. Колісна ДПМ на ПТшка. От в чому суть буде цього танчику. І з охолодженням гармати. От. Ну, такий на скидку, щоб швидше відео зробити. Далі. Є ще декілька варіантів з новинок, які взагалі дев'ятки, дві дев'ятки. Це SPHT, SPHT, американець, ВТшка. Схоже щось до фази, тільки трошки концепція не така. Файза і у тому роді. І також ще двохствольний Йонгбін. Йонгбін називається. Двоствольна теж ВТшка, китайська Йонгбін. Може бути як на чорному ринку, так і більш варіант, що може бути Китайський новий рік. Там теж будуть коробочки, скоріш за все, її туди можуть закинути. Прогнозувалося ще попередні, але його не було, вже рік в ангарі висить і ще таки нікуди його не вели. Тому очікуємо, що десь воно скоро буде, можливо, навіть на чорному ринку. Отак от виглядає. Двоствольний китайський ВТшка. Китайський ВТшка. От. І так як я розказував, був ще моментик з тим, що роздавали лотерейки, з які за 8 тисяч голди, в якому вам могло випасти один із наступних танчиків. Да, там 8 танчиків, преміум танчиків, їхні клони. Також ввели знову ще декілька клонів, і вже не тільки 8 рівні, як там тільки були, але є і вісьмірка, і дев'ятка, і десятка. І деякі з них вже давно висять. Давайте почнемо з вісьмірки. Це GSOR 1008, нефритова спіраль називається цей танчик, але це ПТшка британська барабанна 1008. Ось, вона може бути знов таки похожий аукціончик, і, можливо, його тут також закинуть. Бо дуже-дуже схоже, бо якраз поводили дуже багато, ну, нових, грубо кажучи. Далі. Незрівнянний називається. Незрівнянні — це у нас об'єкт 752. 752. Теж непогана бричка насправді, і в такому 3D стилі. Як ви бачите, вона таке в середньовічному стилі все. І також третя новинка, яка була в оновленні вийшла, Тріумфант. Теж, бачите, в такому в середньовічному стилі. Центуріон Action X теж в такому стилі. Ті ж самі характеристики, просто в 3D стилі і інша назва. Тобі ж, типу, новий танчик, як Вазік Квілін. Ось. І ще два старих танчики. Divine Valor, це BZ-75 в такому 3D стилі, типу такому дракончик, поняли, да, типу, от. І те ж саме Basic 75, просто в 3D стилі. І ще є дуже цікавий варіант, тут уже не просто 3D стиль. І він дуже давно теж уже знаходиться під питанням. І у мене є думка, що у нас в оновленні Вазіку, здається, ну, 2.0, коли виходило, перебалансували сток, ну, пушку Вазіку 55-му. Там є барабан і є ДПМна пушка. Грубо кажучи, ДПМну пушку переробили, що на неї стало комфортно грати. І барабан, він став не такий вже сильно актуальний. Чому? На мою думку, можливо, вони через це хочуть активізувати, чи як це <laughs> назвати, Вазіка 55-го Golden Warrior називається. В чому прикол цього Вазіка 55-го? Це той самий Вазік 55 з барабаном, авто, ну, зразу стоїть, там не можна міняти на ДПМну пушку. Але суть в тому, що цей Вазік 55 має характеристики попередні до нерфу Вазіка 55-го оригінального. Тобі ж це той самий в 3D стилі імбовий Вазік 55, якого ми знаємо, коли він тільки-тільки вийшов.
От, і він тоді був дуже крутою тачкою. Зараз він теж непоганий, але все ж таки його понерфили, і точність понерфили, і КД там підлашпідили, <laughs> так би мовити. А це якраз той оригінальний, <clears throat> ще й в 3D стилі Вазік 55. Можливо, той перебаланс його пушки в оригіналі, да, який зараз прокачаний, зробили так, щоб <clears throat> можна було це як щось типу більш унікальніше вести. Можливо. Тому от такі от варіанти можуть бути у нас на чорному ринку. Можливо, ще бути багато різних варіантів, але там їх список насправді дуже великий, тому будемо вже дивитися і очікувати, що ж воно буде. Всім дякую за увагу. Не забувайте про вподобайки, ваші коментарі, що ви думаєте, що буде на чорному ринку, що б ви хотіли, що було на чорному ринку, і чи ви готові взагалі до чорного ринку. <laughs> Так, і можна підписочку. Все. Всім всього найкращого, всім bye-bye.